Вітаю всіх на моєму YouTube каналі. З останнім оновленням в гру додали нову мапу для бою насмерть під назвою "Мертва гора". Я це сприйняв доволі негативно. Зараз я змінив свою думку і поясню чому. Я, як і раніше, вважаю, що не треба додавати нові мапи для бою насмерть, достатньо залишити дві. Раніше я думав, що треба залишити станцію і Underbridge, тому що станція — це для боїв на близькій дистанції доволі, там легко там фармити зброї, ну і все інше. Ну, вона як базова. І Underbridge мені подобався тим, що там є середня дистанція, є ближня дистанція, є дальня дистанція. З появою нової мапи Мертва гора, вона мені більше сподобалась, ніж Underbridge, тому що тут вже три команди, тут так само є дальня, середня і близька дистанція, але при цьому цікавіше стало грати, більше можливостей з'явилося. Тому я все ж таки проти, щоб додавали нові мапи, але оця мапа нова переплюнула Underbridge. І коли розробники все ж таки прислухаються до аудиторії і почують, що не треба додавати нові мапи, то я б їм радив залишити оці дві мапи, це станцію і Мертву гору. А яка ваша думка? Напишіть в коментарях. В цьому відео якраз пограю на цій мапі Мертва гора. Як завжди, не забудьте підтримати мене, поставивши вподобайку, підписавшись на канал, натисніть на дзвінок, щоб не прогавити нові відео. Дякую за увагу та бажаю приємного перегляду. До речі, через п'ять днів закінчується івент на цій мапі. Тут купа непоганих нагород є, тому хто ще не виконав, раджу виконати. До речі, прокачав М-ку. Тепер вона ліпше виглядає. Де це падло?
أحتاج إلى مساعدة.
Так трішки надавав.
أحتاج إلى مساعدة. أحتاج إلى مساعدة.
Буду перебігати. Щось не побачив, звідки він пікав мене. Він не докинув.
Не бачу їх. Так, другий пішов. Ну що, за зоною? Нормально так. Де вони? Бачу. Бля. Нокнув. Що вони всі ці смоки розкидують постійно? І що перша, і що друга команда. Навіщо? Хтось мені пояснить в коментарях, навіщо вони це роблять. Не маєш необхідності зараз це робити. Гарна в мене команда. В двох кольорах. Синьо-жовтому. Тепер треба перемогти цією командою обов'язково. Не бачу нікого. Дивно.
Check my mark. Check my mark.
Щось мені спокійно дають пройти.
Check my mark. Check my mark. Check my mark. Check my mark.
Це якась паска. Чи що?
Check my mark. Check my mark. Check my mark. Check my mark.
Вони їх запушили, типу. Бачу, типа. Пробіг.
Preciso de ajuda, preciso de ajuda.
Давайте я до них пробігу.
Check my mark. Enemy location confirmed. Preciso de ajuda. De ajuda. Preciso de ajuda, preciso de ajuda.
Так, перемогли перший раунд. Так, мене другий перестріляв. Їх там взагалі троє було. А що вони відійшли? У нас же, типи. Нормально так висадив. До речі, оцей кулемет. То ж кулемет був, коротше, якщо оце новий кулемет, типу там ем джі там якийсь, то він дуже крутий. Буду вболівати за синю команду, <laughs> бо якщо переможе червона, ми програли. А так ще шанси будуть. Так, молодці. Так, типи, не помирайте. Живіть, сині. Бля. Ну давай, дожимай його. Давайте буду вболівати за цього українця. Він має затащити цю катку, щоб ми перемогли. Бляха-муха, не затащив. Отримай.
Check my mark. Enemy location confirmed.
Треба швидко запушити, щоб не піднялось. Він дотік.
Тип в будинку. Бляха-муха. Налякав. О. Добив одразу. Нікого більше нема. Здається, ні. А ні, є. Його запушило, прикол. Там в спину зайшли до них. Можу поки підпушити. Це його нокнули? Не знаю. У мене фул команда, а в них по одному. Мені допомогли його вбити. Так, голова. Ой, бляха-муха! Звідки цей пацюк взявся? Взагалі не чутно було. Почув вже, коли стріляти він почав. Чи взагалі на пофігу через зону пробіг. Обіг. Його прийняли. Оце, до речі, той, котрого я нокав. Вони піднялись. Все нам жопа. Сині проти червоних. Буду вболівати за червоних.
Англічанин, давай росіянина ще вбий. Цього пацюка. Бляха-муха. А, вони перемогли! Красавчики! Я вболівав за червоних же. Я просто спочатку, ну, типу, мені написали, що lose, типу, а я ж за синіми наблюдав, тому не одразу зрозумів. У голову дав, але чомусь він не нокнувся. Дуже дивно. Мінус. Спробую свого врятувати. Що ти робиш, дебіл? Мінус. На тобі пацюк. Так, я вас побачив. А мене нокнуло. Бляха-муха. Того типа підняли, котрого я, котрого я нокав. А, ну все, мене не піднімуть. Не спробую доповзти, але думаю, доб'ють. Блін, я сподівався, що той чувак за мною пішов. А він взагалі якийсь дуркуватий. Нафіг ти ще руку тянеш? Так, буду вболівати за цього другого тіпочка. Ой, красавчик. Все, давай тепер того, котрого я нокав. Він поверху біжить. Блін. Та що так не везе мені? Так. Він наді мною. Нокнув. Так, он ластовий. А, це не ластовий. Там ще в траншеї. О, його вбило.